Привіт, коротше, там реально, бачите, там корабель такий. Там реально привид є. Ми говоримо, там їх двоє, там він не один, там їх двоє, поняли во? Ілляш, Ілюшка.
Ти що, на канал мене знімаєш?
Да.
Ей!
Ілюшка. Ілюшка борзий сильно. І коротше, там реально є привиди. види. І ну, бо він там то виглядає, то не виглядає. Їх там двоє. Чорний силует, все чорне, немає нічого. І ніби він в якоїсь спідниці. Просто, коротше, ви знаєте, в Луцьку є такий, такий біля замка Любарт така фігня є, коротше. І там, типу, такі є, типу, підвал є. І там, типу, нам показували відео про якусь тьотку, яка померла вже, типу, вона там щось робила, вона померла. І, і говориться, типу, що зараз її душа до, до, до сих пір там в підвалі лі, лі, літає. От і мені кажеться, це вона, і теж вона там в спідниці. І, і коротше, це все.